Старовинний ткацький верстат відновили у селі Городківка. Його зібрали з деталей різних верстатів, бо знайти цілісний зразок не вдалося. Допомогла відновити механізм майстриня Світлана Шуляр. Тепер у центрі творчості не лише займаються збереженням давніх традицій, а навчають охочих працювати на такому обладнанні. А з нами на зв'язку Валентина Гишко, керівниця історико-етнографічного центру Городківка. Вітаю вас! У чому цінність і старовинність цього ткацького верстату? До якого приблизно періоду він належить і чим відрізняється серед інших збережених зразків?
Наскільки давній верстат, що його ми відновлювали, точно встановити не вдалося. Тому що жінка, яка востаннє на ньому працювала, а це було в 60-х роках минулого століття, розповідала, що на цьому верстаті працювала ще її бабуся, а це кінець 19 століття. Тому те, що верстату більше як 100 років, знаємо точно.
Як вдалося відновити старовинний верстат, з яких етапів складався цей процес і скільки часу тривала реконструкція?
Багато людей, особливо старшого покоління, буваючи в нашому центрі, згадують, що вони в своєму дитинстві чи в юності бачили, як бабуся чи мама ткали. Але ж бачити і вміти – це дві великих різниці. І знайти людину, яка б змогла налагодити весь процес ткацтва, було важко. Та така людина знайшлася, це Світлана Шуляр із сусіднього села. Жінка ще донедавна ткала на подібному верстаті. І упродовж цієї зими кілька днів ми працювали, натягнули основу, налагодили усі механізми. І тепер верстат діючий.
Які вироби можна виготовити на такому верстаті сьогодні і скільки часу потрібно, щоб навчитись працювати з ним хоча б на базовому рівні?
Навчитися працювати на подібному верстаті може кожен. Для цього потрібен тільки час, терпіння, ну і бажання. Бо процес непростий, як здається на перший погляд. Це і килими, килимові доріжки, і ткані рушники, а це вже більш складніша технологія. Діти, які приходять до нас на заняття гуртків декоративно-ужиткового мистецтва та народознавчого, з великим задоволенням сідають на лаву верстата, протягають за допомогою човника ниточку крізь основу, це для них справжня магія. Хто знає, можливо, захопившись цим ремеслом, хтось із них пов'яже його колись із своєю професією.
А нашим глядачам нагадую, нам коментувала Валентина Гишко, керівниця історико-етнографічного центру Городківка «Історична спадщина».